Я вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на п'яте лютого двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіака Овни. Для Овнів імператриця – це гарна карта, яка віщує успіх у всіх справах та починаннях. Ця карта говорить про успіх як і в особистому житті, так і в робочих моментах. Гарні угоди, підписання якихось договорів важливих. Ця карта говорить про успіх у всіх ваших робочих питаннях, якими ви будете задоволені, та не просто будете задоволені, а ще й отримаєте гарну винагороду. Також у вас є гарна змога провести більше часу зі своїми рідними та близькими, приділити їм увагу та самим собі, порадувати, побалувати себе, розслабитись та радіти приємним моментам у вашому житті. А ще є гарна можливість прогулятися на свіжому повітрі, на природі. Тельці. У тельців, в тельців король пентаклів. Це закінчення складного періоду у вашому житті. Знаєте, початок цього закінчення. Ви почнете щось змінювати е, на краще. І це поступово піде все краще та краще. Знаєте, вирішення якогось складного питання. Воно не буде от в цей день все вирішення, все чітко. Але ви в цей день станете на шлях вирішення цього складного питання, якогось фінансового питання, яке дуже сильно непокоїло. Це гарна можливість порадувати себе та, знаєте, укорінити якісь свої певні цілі і легко їх досягнути. Це карта гарна, яка принесе вам успіх та вдачу. Саме головне, будьте чесними та справедливими. І це допоможе вам мати успіх. Також можливо отримання важливої поради, яка допоможе на майбутнє. Близнюки. Для близнюків дев'ятка мечів. Ця карта часто переслідує терезів і близнюків. Це карта ваших страхів, переживань, постійних накручувань себе, невіра в себе і тому подібне. Ці ваші переживання, страхи, вони даремні. У вас все вдасться, саме головне вірить в себе і контролювати свої емоції. Тільки почнете контролювати емоції, зразу в голову прийде вирішення всіх питань, які непокоїли, вихід знайдеться відразу. А поки ви себе накручуєте, себе не контролюєте, не контролюєте, вам тільки гірше. За цього страждає ваше, ви не висипаєтесь, і за цього всього страждає ваше здоров'я. Тому беріть, беріть себе в руки і дійте, раки. Раки. У раків туз мечів. Туз мечів вам дає можливість розпочати щось нове, досить успішне та перспективне, де будете витрачати багато часу, сили та енергії, але матимете результат, який дуже потішить. А ще ви маєте гарну змогу навести лад у своєму житті, позбутися всього зайвого та негативного, всього, що вас непокоїло та е, порушувало ваш спокій та гармонію. Леви.
Леве, леве, у вас місяць. Місяць – це ваші страхи, яким ви даєте яким ви даєте себе підкорити. Ви під, занадто підкорюєтесь цими страхами. Також це карта про недовіру до певної особи, яка є, знаєте, така двох, двох, двохлічна, яка постійно і нашим, і вашим, наче підтримує вас, а сама потім іде до ваших недоброзичливців і все їм докладує і тому подібне. Тому будьте більш обачніші і прислухайтесь більше до своєї інтуїції, тим паче, що вона нам давно підказує, що з цією людиною, від цієї людини потрібно триматися якомога далі. Також це може бути поїздки в нічний час, які варто відкласти. Якщо не відкладаєте, не поспішайте, будьте більш обачнішими. Діви. У Дів імператор. Імператор – це успіх, це досягнення вашої цілі. За що б ви не брались, ви матимете успіх. Це буде даватися легко та успішно. Допомога від чоловіка старшого вас або вищого по посаді. Також в цей день можете переробити занадто багато справ, більше, чим планували. Тому вам все вдасться легко, вперед. Використайте день з користю. Терези. Терезів. Терезів, рицарь Пентаклів. Вам не варто поспішати. Хай це все буде поступово, але досить успішно. Може, не встигнете всі справи заплановані зробити, але ті, що ви встигнете, ви зробите їх якісно. В дороги не поспішайте, приділяйте увагу деталям, дрібницям, і все у вас обов'язково вдасться. Скорпіони. Скорпіонів королева жезлів. Королева жезлів говорить, що вам варто не боятися брати на себе відповідальність. Вам варто брати все в свої руки і розпочати активні дії. І тільки тоді ви матимете успіх та результат, який вас задовольнить. Стрільці. Стрільців двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це карта сумнівів та вагань. Це карта, в якій ви намагаєтесь одночасно всидіти на двох стільцях. Ви не можете вирішити, ви хочете робити все і відразу. А ця карта говорить про те, що вам варто робити все поступово. Не братися декілька справ одночасно, тому що це призведе до хаосу та нестабільності в вашому житті. Також можливі якісь фінансові надходження, незначні, але вони вам, вас порадують. Також хай буде повільне просування, але досить стабільне. Тому не поспішайте, робіть все поступово і матимете результат. І не вагайтеся, а робіть все чітко, конкретно. Козироги. В козирогів також двійка пентаклів, ваші шляхи будуть перетинатися із стрільцями. Вам не варто вагатися, вам варто чітко йти до своєї мети, чітко ставити перед собою певні питання і робити все поступово. Завершили одну справу, розпочали другу. Не намагайтесь там, там розмовляти по телефону, там щось набирати на комп'ютері, а там бігти вже щось треба купити, десь бігти і тому подібне. Робіть усе поступово.
Хай це все буде відбуватися повільно, але якісно. Водолії. У водоліїв рицарь мечів: конфліктність, непорозуміння, загострення наявних конфліктів, можливих нових конфліктів і тому подібне. Вам варто бути більш обачнішими, обережнішими, контролювати свої емоції, дивитися, кому що розповідаєте, і намагатися уникнути цих конфліктних ситуацій. Звичайно, можуть бути ситуації, де потрібно буде відстоювати себе, бути більш на, іти, як то кажуть, в бій. Але коли є можливість уникнути конфлікту, то краще це зробити. Рибки. Для рибок помірність. У вас очікується досить такий гармонійний, спокійний день, в якому ви легко все зможете пропрацювати. І будуть певні події, певні питання вирішуватися, які дуже вплинуть на ваше майбутнє, досить таке стабільне. Ця карта вказує на те, що не варто конфліктувати, не варто приймати в конфліктах чиюсь сторону. Вам потрібно тримати нейтральну сторону і ні в якому разі не перевтомлюватись, ну і не лінуватися. У вас має бути спокій та гармонія в усьому. Все, знаєте, отак має п'ятдесят на п'ятдесят бути. Не витрачаємо зайвого, не перевтомлюємося і тому подібне. Спокій та гармонія. Помедитуйте, розслабтесь, послухайте музику, яка вас заспокоїть, контроль емоцій, і все вдасться. Всім гарного дня, всім миру та успіхів. До побачення!